Осінь. Пройшли дощі, сьогодні сонечко таке світе, гарне. Підсихає, нехай підсихає, бо у нас моркву, буряк треба вибирати, кабаки звозить. Займалася яблуками, готувала вино, але їх стільки, що мама рідна, подивіться, скільки ще яблук, а он на дереві скільки яблук, а в долі. Оце собираю і робила вино. Постоє дня 4, потім буде сусло і у бутилі під затвор, гідрозатвор, і буде вино. Ось такі яблука ось тут різала. Це ще на завтра буде. Бачите, які вони гарні яблука в нас. Це на вино. Вони такі сочні, солодкі, сочні. Я не знаю, як називається цей сорт. Але отакі ось яблука. Вибираємо потроху насіння. Раніше була корова і не одна. То гарбузи швидко йшли, а зараз немає корів. Двоє великих свиней, правда. Варе Володя кашу. А це вибрала ось. Це вчора вибирала вже, бачите, таке насіння шелестить. А сьогодні ось свіже. Ось воно вже зверху присухло. Не, раніше мили, зараз не миємо. І мені так більше подобається. Воно не таке мокре, швидко сохне, хоч і сонечко сьогодні не таке велике. Ось о, прилипло до мішковини. Зараз я його зворушу. І воно, як його жарить у духовці, воно таке смачне, це насіння не мите. А якщо помить, воно вже не таке. Ми акуратно вибираємо із гарбузів. Ой. У нас кажуть кабаки. Кабаки, гарбузи. Отак. Ось так вибрали. Це піде на корм свиням. А це племінник трохи, трохи перевіз та пішов дощ. Це ось компостна в нас куча велика. А на городі в нас ще мокро.
Пішов дощ, і ото кажуть як, і морози, приморозочок такий був. Але помідорів, я не знаю, мені вже вони, вже не хочу їх переробляти, вже мені вони надоїли, ці помідори. Уже все в мене закрито, хоча ще намила, правда, бутлі. Ой, такі ось, дивіться. Подивіться, які гарненькі висять. Ну, у бутиль просяться. <laughs> А воно там теж опять їх повно. У бутиль просяться. А морква ось, я не знаю, вона як буряки там, а не морква. Будемо вибирати, тільки якби трошки підсохло. Тільки підсохне і будемо вибирати. Це, вон, бачите, тут мокро, не ходила. Дощі йшли, не була. А ось вже огірочки треба зірвати на салатик будуть. О. Бачите? Ой, треба відеречко, мабуть, брати, бо у руку. Та зробити сьогодні хлопцям до картоплі. Заказали жарену картоплю на вечерю. Ось, дивіться. От вам посадила я огірки, посіяла огірочки. І дивіться, який врожай огірків зараз. 18 <laughs> вересня. Надо взяти, а воно, кабанчики. О, бачите, якраз на салат і насобираю. І воно ще далі, і на салатик буде. Піду тільки відеречко візьму, бо воно ще пособирати є. Так. А куди вже їх дінеш? Тільки на салатик. Ой, грузно. Грузно. Треба. Пішла з пустими руками, не взяла відро. Треба моркви вирвати на борщ і бурячка, капусту зріжу. А це я посадила редьку. Тільки пізно, мабуть, уже нічого тут і не буде. Хто його знає? Ну, така воно, бачите, яка редька така. Може, щось і буде ще наросте. Щось наросте. <laughs> А тут ось по часнику садили помідорів. Тоже треба дособирати, звісно, їх. Ну, на сок перекрутю.
Перекрутю на сок, вирвать та вирвать, фоте вже, і зелені ще треба положити у банку. Я ложу зелені у бутиль, і мені тоді нравиться, подобається. Розсольник варю із таких помідорів. На бутиль ложу стаканчик солі, ото раніше граньоний той 100-грамовий казали, без горки. І спеції різні, які спеції? Це листя хрону, кропу, часничку туди, перчику гіркенького. І коли <coughs> положу зелені помідори туди, закриваю капроною кришкою, холодною водою з колодязя залю. І як розсольник варю, варю із цими помідорами. Мені так дужче подобається, як з огірками. Хоча розсольник — це огірки, як для мене. О, ну, тріскається воно морква. Що ж, дивіться, тріскається морква. А що, налило багато води. А це що за морква? О, капець, ви подивіться. Що ж це така буде морква в нас, га? Ой, не. У мене права рука сильніша, ліва слабіша. А я не можу в лівій держати телефон. А поламалося то, що я забула, як називається. Це коряк якийсь, а не морква. Хороша морква там. Ось така морква. Бачите, яка морква завбільшки. Подивіться, як по руки можна. Як зняти, подивіться, отак, по ширині руки. Бачите, яка морква? Це невелика морква. Є ще більша. Ось як буду вибирати, покажу. Отака в нас морква. <laughs> Цей год уродила на славу ця морква. Ще зараз захватю. Захватю зараз заразом бурячка на борщ. І вже сюди завтра зранку не буду йти, бо буде роса. А до ніг чіпляється грязюка на городі. Після дощику засіявся маленький бур'янець, дивіться. Воно, як видно, видно. Засіявся маленький бур'янець. Вон там ще кабаки возить треба, кукурузу ламати, бур'яни вбирати.
О, а що ж це за буряк такий, га? І куди ж його діть? Подивіться, який буряк. Га. О, гляньте. Оце буряк. Це на борщ буряк, подивіться. Ну. <laughs> У мене сім'я велика, але це на два борща такого бурячка потрібно. Піду зараз навпростець, але ноги грузнуть <coughs> у землі. Це тут вибирали картоплю. Раніше згрібала весь бур'ян і палила його. Потім не можна палити. Значить, що брали і в компостну кучу. А це вибрали картоплю і не вспіли ще звести. Ну нічого, ось підсохне, на тачку і на кучу. Тут ось чисто в нас, а тут не вспіли прибрати бур'ян. Да, це такий, бачите, який, подивіться, морква і буряк такий. Це капець називається. Нічого собі. І цей бурячок піднявся, кормовий. У нас кури, гуси, свині. З хазяйства качки ще дикі, дев'ять. І всьо. А, ще собаки і котики. Оце таке в нас хазяйство. А кріп то як посходив. Подивіться, ось кріп як посходив. Гляньте. Оце кріп. Воно. Бачите? Молоденький кріп посходив. <laughs> Раніше раніше сходив кріп, бо дощі раніше були. І потім, поки орать, я нарізала багато-багато кропу, морозила. А зараз морозю зразу, з весни, поки його багато. Бо зараз усьо нема молодого, де-не-де, де раніше впало в земельку сиру. То це така петрушка. Ой, зірвала перець, а це дивлюсь, уже воно почервонів. Сьогодні дочка прибігала, на якийсь салат нарвала. Ох, а що ж тут забулися ми ось за помідори. Подивіться, скільки в мене тут помідорів. Га. Забулася геть, що це в мене тут помідори. Ну, подивіться.
Ось гляньте. Та ще ж такі гарні, гляньте, які красавчики. Боже, Боже, так, в бутля буду ложити, бутилі. Завтра зберемо і всі положу ці такі бочоночки у бутилі. Забула, що в мене тут ще помідори. Там пройшла, думаю, там у мене чуть-чуть, а тут то не чуть-чуть. <laughs> Ой, ось, гляньте, яка красота, га? Сміємося, кажу, коли я перестану закручувати, в мене вже нема де ставити. Два погріба забиті в консервації. Ну нічого, буде нам, буде людям. А там у нас скільки помідорів. Ой, дехто скаже, насадила дурного та много. Але скільки я тільки подавала людям, скільки я тільки перенакрутила. Мені є кому дати, є з ким поділитися. Нічого, зима довга, хто знає, що буде ще до весни. Ось о. Тут ще теж треба собирати помідори. А тут ось. О, капець, капець. Це, мабуть, Володя тут не дособирав. <laughs> Я не ходила, не дивилась. Подивіться, що тут робиться. Це він, мабуть, не дособирав. Гляньте. Ну як оце мириться? <laughs> Скаже, що я опять до нього чіпляюся. Але ж він не дособирав. Гляньте, а тут здорові, там маленькі хоч були. А тут то здорові помідори, дивіться. Ой. Ось о, кабак гітара наша достиг. А тут ось о, яблука червоні-червоні, воно треба собирати у ящик. Ой. Ми осінні яблука ми зібрали у ящики, а це зимні треба зимні собирати. І хочу вам показати, город городом, робота роботою. А яка чудова природа навкруги. Подивіться на наше небо. Мені кажеться, тільки в мене таке гарне. <laughs> Це я жартома кажу. Подивіться, яка краса чудова. Ось земля у мене під пшеничку. І подивіться, яка краса навкруги.
Чоловік співає, вичищає свиней і співає. <laughs> Ну, хорошо, що не матюкається. Нехай співає. Краще співати, ніж плакати. Дай Боже всім миру, всім здоров'я, благополуччя. Хочу, щоб війна закінчилась. Хочу, щоб всі повернулися додому. Щоб наші діти і внуки з посмішкою зустрічали ранок, спали спокійно. Ну що ж, всього найкращого вам. Дякую вам за перегляди, що мене дивитесь. Заходьте. До побачення вам.